Друзі, всім привіт! Я Дімас, ви на каналі KyivMoto. І сьогодні буде цікавий досвід мій, і я хотів із вами їм поділитися. Сьогодні я вперше поїду на бездоріжжя на цьому слонику. Це Husqvarna Norden дев'ятсот один. Хто не бачив відос про його огляд, подивіться, ось тут буде відосик. А я сьогодні у ендурному екіпіюванні, тільки не взяв ці боти ендурні, бо, мабуть, дуже прям подряпав би байка іми. Спробую якось так проїхати. Сьогодні поїду на трасі Ялинка, вона між Києвом і Броварами. А, чекаю Санька, він проведе мене по цій трасі. Маленький досвід вже сьогодні отримав, я їду в ендурному шоломі, ну і в окулярах ендурних. Блін, це так круто. А, шолом легкий, його не відчувається, він класно продувається, на трасі їду сто тридцять, ну да, трошки шумновато. Але, блін, як класно себе почуває голова, вона не потіє, не пріє, прям кайф. От, е, кльовий досвід і рекомендую спробувати, хто катає на турендуріках. Це прям крута тема. І так, байк я трошки підготував. Я зняв оці резинові накладочки, щоб боти краще чіплялися за підніжки. Ну, дуги ви вже бачили у огляді, що вони є. Захист рук, прив'язав е, рокстрепсами рюкзак свій, з котрим катаю, щоб він на плечі в мене не задовбував і не так жарко було із ним. Кстати, рекомендую Rockstraps. Вони такі е, із гумами класно натягаються і тримають просто все ідеально. Стоять, ну, не так багато, але прям супер річ. Зазвичай ще потрібно дзеркала або знімати, або ставити тюнінгові, щоб вони могли складатися, тому що, ну, якщо впаду, то, скоріш за все, не знаю, зламаю або у найкращому випадку погну якось їх. Так, а от і Саньок вже примчав, а? Опаньки. Сто років тебе не бачив. Здоров, дядько! Що ти, як ти? Ми нам... Здорово. Привіт.
Нормально погода.
Чо...
Поки ми тут збираємося, пацани вже додому.
Да, ви вже накатались, хлопці?
Здорово.
<laughs> Ну що, дядьку, поїхали потрошку.
Що, поїхали?
Так, ну що, ми зараз удвох катнемо такий прям по ендуру маршруту. Їздити я не вмію на слоніку. Саньочок будемо їхати потрошки, обережненько.
Ми зробимо наступним чином. Там є зараз ендуротраса невеличка.
Угу.
Ми розімнемося, тому що я теж уже більше місяця не катав.
Угу.
От, розімнемося, зрозуміємо, відчуємо себе і мотик і поїдемо легенько спочатку по лайту, якщо буде вистачати здоров'я, будемо на, на більші перешкоди виїжджати і краще, цікавіші місця їхати.
Добре. Домовились.
Ого.
Буде тяжко.
Ти впевнений, що сюди стоїть їхати по піску?
Там гірше просто.
Ти тут їздив?
Так, зараз попробуємо.
О, Господи. Да на такой резині, Санечек. Я ж тут впаду. Бля. О, Санечек вже приліг. Щас зараз я тобі допоможу, не рви спину. Не рви спину, не надо. Ну то це ти мені потягнув сюди, а? Прямо жесть.
Я не впевнений, що там краще буде. У мене просто вже резина задня майже, майже, майже. І тому тяжкувато її ловити.
Так, за що можна братися? А ну покажи.
Та за, за що ти дивишся?
За вот эту штуку можна?
Да, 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 щас, почекай.
Раз, два.
Почекай, чекай, чекай.
Чекаю.
Я до ручки добратися не можу. Слоніки такі слоніки.
Та ну, дядь, ти що, на такій резині тут їздити, це... По-перше, ще давляк треба було спустити. Я б, якщо знав, до один і вісім треба щонайменше сюди. Ну. Тримаєш?
Да, да.
Ну, знаєш, мені здається, що сюди можна їхати, але не коді-, не коли декілька днів, ну, сухостой такий, що просто пилюка.
Поїхали. Я не думаю просто, що засуха була довга. Я не думаю, що в лісі буде менше пісок.
Знаєш, от якісь ґрунтовочки, отаке щось плотне, да, але пісок це прямо риготека на нашій резині. Ну, давай спробуємо, господи. <laughs> Я на звичайному ендуріку не дуже такий пісочок полюбляю. Ну, можу. Трошки навіть звик, але ну, на слоніку це прям, а, прямо зовсім інше відчуття.
Легенька обкаточка пройшла.
Слушай, ну, це сомнительне задоволення, я тобі чесно скажу. Тобі подобається?
Е, Ні, я за рахунок цього за чотири місяці їздити навчився. <laughs>
Ні, ну я розумію, але це не покатушка.
Давай так, зараз заїдемо.
Ми швидко не розігну, не розженемося. Ну, пару раз піднімемо мотики, обругаємося і поїдемо. Треба щось, де плот, плотний ґрунт. Ну, пісок це таке собі. У нас зазвичай хлопці їздять сюди на ялинку, але тоді, коли пройшов дощ, і, наприклад, наші траси основні, вони просто, ну, брудні, глина, слизько, вони все, давайте їбашимо пісочок, такий кантрі-крос, тут просто воно все пылью прибивається і нормально.
Е, Ну так, да, вони сюди на пісок.
А тут ми зараз фільтра за полчаса.
Е, дивись, можемо тоді, ну не тут все пісок буде.
Угу.
По-любому задоволення навряд. Ну я просто зараз, якщо це аж під Києвом десь туди їхати, дивитися, шукати там.
Та ні, шукати нема часу. Ну давай, ладно, поїхали. Там просто так, таке саме, да? От там, там, де ти поїдеш.
Зараз глянемо. Я, я ж кажу, я тут уже два місяці не був, я по Карпатам катався, тому викатав на Карпати, сюди вже нічого не хочеться їхати.
Ну да, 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 да. <laughs> Ну, ось таке. Не хочеться падати на слонику. Але вже по-перше сюди. А.
Нормально, да? Я знаю, поїхали на горку туди прямо.
Трошки заблукали. Ні-ні-ні-ні-ні. Сюди прям, сюди прям дуже жорстко. Опа.
Що, на пеньок?
Да тут все, понял, в ветках.
А, порізали дерева.
В ветках, пнях, и
Ну да, така собі історія.
я прям смотрю, где мне выскочить, чтоб не насадиться нигде.
А, та краще ось сюди вниз, мабуть, спускайся його. Отак. Я просто сюди ще, ну, типа, ми зазвичай катаємо там, де тяжче, а там пісок.
О, Санек, а убери еще вот эту штучку.
Ага.
О, о, дякую.
Правіше за дерево. Нормально, проїдеш. Там маленький, не бійся. Там маленький. Там скоріше тупік.
Трішки фрирайда. Ну, нормально. І дорога сюди вийшла. Давай за тобою, обережненько.
Слушай, ну прикольний такий байк. Нормально він так їде. Я прям щось думав, що він буде трошки скучніший. Але ні. Не сказав би. От я намагався теж руля припідняти. Я бачу, тут у Сашка припіднято, але в мене щось трошки дротів не вистачає. І я щось заочкував і зняв проставки. Але все одно я щось з цим буду робити. Ой, гарно так керується байк. Я не знаю, може те, що я до Yamaha звик, але мені навіть простіше на ньому їхати. Ну, якось так. Мабуть, треба ще щось налаштувати у себе. Друга така тут передача така дружелюбна, не така смикана, як у мене. Все одно в мене двигло трошки сми... смикане. Тут прям такий він комфортний. От він створений для бездоріжжя. І сидіння вузькіше, зручніше триматися за нього. Саш, скажи, що, що як відчуття?
Е, він набагато динамічніший, динамічніший, але, мабуть, із-за режиму треба буде все-таки ще режим спробувати, цікаво, от, повносильний. Він е, не має, е, він десь оживає після п'яти, отак.
От оффроад це він дружелюбний. Ралі, стріт. От ти їздив на стріті.
Угу.
От, просто в режимі стріт.
Тобто,
Ралі, от він прям от, от, от такий от смиканий буде на ручку.
угу.
А то, що він е, верховий мотор, це так і є. Він після шести просипається.
Так, так. Ну, це більше така дорожня тема. Порівняно з тенеркою, у нього більш жорсткі гальма. Вони, типу, мають бути інформативніші на те, що відповідає по відчуттям, краще завантажують вилку швидше, плавніше це роблять. Це факт.
порівнянні з цим. І дуже мені не сподобалося порівняно з тенеркою. Ну, тут знову таки, кожен вибирає мотоцикл під свої завдання.
Угу, угу, угу. Да, кажи свої відчуття.
Якщо говорити про оффроуд, прямо якщо стоїш, не балансуєш, просто в стійку став, переїхати якісь там перешкоди, окей.
Угу, угу.
Якщо починаєш балансувати, пере, ну, зміщати вагу вперед-назад, то заважає і, ну, я в наколінниках, по-перше, ноги ширші, заважає оця, ну, розширення бака, і, відповідно, я думаю, тут буде теж затиратися, якщо в тебе не заклеєно.
Угу. Угу. Заклеєно.
А, заклеєно, ну, я думаю, проблем тоді з цим не буде. А так він для дороги, вітрозахист краще, ніж в тенерки. Руль низький в стоці, навіть дуже. Навіть він на порядок, мабуть, нижче, ніж стоковий руль тенерки.
Угу, угу.
А, мені його дуже не вистачає, тому що ти прямо от стоїш.
Да, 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 да. І я, я це відчув, коли на твоєму їхав.
Ще відмінність.
Ага.
А, можна навіть інстинктивно, фізично показати за те, що я одразу тільки сів, що розповідає про призначення мотоцикла, розположення підніжок. От я зараз зробимо дубль, сідаю, ставлю на середину стопи, нога йде майже з корпусом в рівень.
Ага. Так. Ага.
А якщо зараз сядемо на тенерку, у неї відстань ось ця безпосередньо до лапки, до сідушки більша.
Угу.
Так, повернемо. І от ставлю. І сантиметрів на п'ять вперед нога.
Ага, вперед.
І відповідно нога не так, не так пережимає ногу і не так вона затікає.
Угол, кут, кут, кут ноги. Да, да, да.
Ну і плюс е, вставати. Мені тут, в принципі, сідуха дозволяє триматися.
Угу.
І це при тому всьому, що у мене турингове сидіння, воно тут ширше трішки, чим стокове, ну і вище, але тим не менш.
Угу.
А в цілому цікавий попелац для подорожей на далекій відстані. Ставимо скотолери. <laughs>
<laughs> Так, ну а моє відчуття після, от я на тенерці катнув, мені сподобалось. От вона в мене ВР чотириста п'ятдесят, от, от прям я от майже на тенерці їхав по відчуттям. Мені дуже зручно було переміщати вагу вперед-назад, тому що вузьке седло, я не упираюсь ні в бак сюди, не тут в мене немає у, у цього широкого сідла і того пластику. Руль. Тут такі високі проставки, от, от, а, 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 от, це стокова ж, да?
Там стокові високі досить проставки. Оце стокова.
Наскільки я розумію?
Стокова, вона йде он на палець.
От скільки тут сантиметрів, блін, майже п'ятнадцять. Вот, у порівнянні. <laughs> А в мене два пальця, <laughs> як на два пальця.
Два пальці. Да, ну от у мене стокова штанга йде на цьому рівні.
Да.
І це тільки руль тут стоїть, тобто вона вище і відповідно.
Угу. Да, в стойці вообще шикардос їхати.
Ну, підвіска, підвіска в тебе більш збалансована.
Просто пушка.
Можливо, вона в тебе ще краще настро... ну, налаштована, тому що у мене вона зараз в м'якому режимі, я не збирався.
Ну, можливо, і так. Я думаю, щоб ти її оцінив, коли б, знаєш, от просто на больших клівках, на, на ударах вона б не так складалась.
Да. Ні, я, я спробував там декілька разів, коли ми...
Да, я, я бачив, да, ти прям лупанув.
Я відкрився, там така е, глибока плавна яма, я прям вилетів на її.
Угу.
Ну, скажімо так, контрольованіше, але за рахунок, ну, я звик. Я звик.
Угу, угу.
Тут не, не потрібно нічого порівнювати, говорити, що краще на тому можна їхати, на цьому можна їхати. Кожен він прикольніший по-своєму. Це більше під оффроад, там, по... скажімо так, це мотоцикл, в якому ти приїхав з багажем, скинув його, так як я робив в Карпатах, там, чи просто десь на Блакоті, ще щось.
Угу. Ага.
Ти в лагері залишаєш речі і їдеш, кайфуєш, тяги в нього низи. Я не знаю, ти помітив чи не помітив, але у мене там дві тисячі, дві з половиною, і він уже зриває колесо, ну не в тому плані, він прогнозований такий.
Угу. Угу, угу, да.
А в тебе нема, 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 а потім типа раз.
Да, він, він дьорганий, це у вісімсот дев'яностих ка те емів, у Husqvarna, це, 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 це його пихло таке.
Ну, це ралійна, ралійна тема, да, скоріше всього, відгукується і це такий приємний котик, який тебе провезе всюди, де ти хочеш.
Дуркувати. Да. Ти сьогодні їхав позаду мене. Ну що, я, як я на слоніку, як творожок, що, а, більш-менш непогано?
Та я такий, я такий самий творожок, як і ти, тому не можна критикувати. Є, завжди є люди, які краще нас катають, які краще дівчат обирають, машин. Ну, коротше, все роблять краще. <laughs> Тому ми просто катаємо для кайфу, а не для того, щоб там когось здивувати, а гарно проводити час.
Да, да, так і живемо.
<laughs>
Все, дядьку, дякую тобі за таку веселу катку.
Приходьте ще.
Да, а ви
Всім гарного вечору, катайте і будете класні пацани.
і лайки ставте.
І підписка.
Обов'язково. <laughs> Дякую, друже.
Давай.